У Вашингтоні розпочався ювілейний саміт НАТО, на якому провідною темою є підтримка України та її майбутнє членство в Альянсі. Що пишуть іноземні ЗМІ про шанси України вступити до Альянсу, військову допомогу та стан здоров'я Джо Байдена? Докладніше далі. Україна не отримає офіційного запрошення до НАТО зараз, як і в осяжному майбутньому, і усвідомлює це, пише видання «Політико». Тому Київ намагається створити максимально наближену до членства у НАТО ситуацію, підписуючи двосторонні безпекові угоди. Загалом провідною темою для десятків іноземних видань, які пишуть про саміт у Вашингтоні, стала ракетна атака росіян на Охматдит у понеділок, 8 липня. Видання «Guardian» стверджує, що хоча країни-учасниці саміту днями й оголосять про безпрецедентний пакет військової допомоги Україні, у світлі недавніх атак сьогодні очевидно, що цього замало. У свою чергу видання The Hill обрало більш жорстку риторику. Годі вдавати, що Росія не є ворогом, закликають колумністи видання Марк Тот та Джонатан Світ. На їхню думку, настав час західному світу відповісти на ескалацію з боку Росії, свідченням якої став удар по лікарні. Вони нагадують, що Джо Байден зараз перебуває на поворотній точці в Україні, а це вимагає від президента бути фізично й ментально здоровим. А якщо він не в змозі протистояти російській агресії, Байдену потрібно піти у відставку і дати комусь іншому очолити і НАТО, і спротив кремлівським терористам. Саме про фізичну і розумову здатність Байдена відповідати викликам, які стоять зараз перед НАТО, йдеться також у матеріалі, який надрукувало CNN. У ньому автори піднімають питання довіри до американського президента з боку очільників держав-партнерів. Після невдалого виступу 81-річного Джо Байдена на президентських дебатах у здатності президента працювати до 28-го року сумніваються навіть наближені однопартійці. Тож годі й казати про президентів інших країн. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.